Україна – це країна, де мужність завжди стояла на варті волі та незалежності.
Історія українського народу – це історія невгамовної боротьби українського народу.
Ми проходили часи великих та складних випробувань, століттями нестримно прагнули до своєї свободи та незалежності.
Від глибини історії до сьогодення ми демонструємо свою готовність боротися за найкраще майбутнє навіть у важкі часи. Сьогодні ми з вами свідки складної боротьби за незалежність.
Ми свідки героїчних вчинків наших солдатів, медиків, волонтерів, вчених, культурних діячів і всіх громадян від наймолодшого до найстаршого, що об'єдналися у боротьбі за країну, захист її суверенності та волі, проявивши найвищу мужність.
Мужність не лише у боротьбі на полі бою, а й у відданості ідеям, незламній волі та досягнення мети. Попри всі труднощі, ми прагнемо до сильної та квітучої країни. Кожен наш крок – доказ нашої єдності та рішучості. Нехай кожен День Незалежності буде нагадуванням про те, що ми здатні до великого, коли об'єднані. Тож цінуйте тих, хто поряд, хто допомагає, захищає, лікує, навчає та підтримує. І будьте тими, хто наближає нас до незалежності. Тож живіть з вірою в Україну, її волю та суверенність. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!